Друзі, до вашої уваги штани Level сім в кольорі MULTICAM. Штани утеплені, підходять для екстремальних морозів, мають підтяжки. Підтяжки за потреби можна відстібнути за допомогою гудзика. Також є можливість фіксувати штани за допомогою ременя. Матеріал теж вологовідштовхуючий, гарно тримає вітер. Ширинка на блискавці, верхній гудзик, зручні кармани. Коліна підсилені Оксфордом. Задня частина теж прошита Оксфордом додатково. Нижня частина має регулювання на липучці. Також на штанах виконана по всій довжині блискавка двостороння. Утеплення стьобана бавовна двісті грам на метр квадратний. А до штанів пропонуємо утеплену тактичну куртку в кольорі MULTICAM.